Красиві, пухкенькі. Ось. Цікава формовка пиріжків і булочок. Вітаю, друзі, на моєму каналі Корисно шістдесят два. Дякую всім за підписки, за лайки, за коментарі, за поширення. Всім вам бажаю здоров'я. Я замішувала тісто не на камеру. У мене на каналі вже є багато разів я тісто замішувала. Сьогодні так, тільки формовка пиріжків. Ось тісто моє гарно підійшло. Рецепт. Ось яке тісто хороше. Так. Викладаю на поверхню, обімну його зараз. Рецепт тіста буде обов'язково під відео, як завжди. Обімну і почнемо робити булочки. Поділила я тісто на шістнадцять кульок, отак підкатую і складаю. Всерединку, всерединку, ось. І підкатую. І все. Накрию, і нехай вони трошечки відпочинуть. Начинка у мене ось така. Сир кисломолочний, пучок кропу, цибульки, яєчко і потерла ще твердого сиру, грамів п'ятдесят. Ось така начинка буде одна, а друга буде сир з ізюмом. Робимо, беремо кульку, розкачуємо, накладаємо начинку, заліпляю, притискаю, тоді отак вилучкою роблю такі утиски, потім розрізаю, отак робимо пелюсточки. Ось таке получилося. Тепер перевертаю ось так і скручую. Ось получається ось такий пиріжок. Ставлю на дечко ще раз. На підсипку трішечки мукички.
Розкачую. Начинка. Заліпляємо, притискаємо вилочкою, робимо малюнок, розрізаємо, пелюсточки і перевертаємо так, скручуємо так і робимо кружечок, таку квіточку. Ось. І ставимо. І далі робимо. І так, другий спосіб формовки пиріжків. Ось таке з вишенькою. Показую. Кульку розплескали і робимо надрізи з чотирьох сторін. Посередині кладу начинку. Перехрещую навхрест так. І тоді цю теж на протилежній стороні теж перехрещуємо отак. Ось, получається така, такий пиріжок і зверху вишенька. Ось так далі. Пиріжки наліплені, ось такі вони гарнюні. Включаю духовку сто вісімдесят градусів. Хай нагрівається і хай підходять пиріжки. І так, пиріжки підійшли ось так. Я помастила їх жовтком і столова ложка молока, присипала пелюсточки кунжутом. І все, духовка нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Ставимо хвилин тридцять п'ять сорок, дивимось на свою духовку. Пиріжки спеклися. Ось такі вони красиві, пухкенькі. Ось.
Дуже смачні. Особливо люблю з кропом. <laughs> Дуже смачні. З компотиком вишневим. Дуже добре. Угу. Ось така смакота. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!